Ну ось ми і перепочили, а зараз пропоную пограти іще одну гру «Що де росте».
Привіт! Давайте разом відгадувати загадки про овочі. Ви згодні? Тоді вперед! Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно. Соковита, солоденька. Вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину, хай корисну з'їсть морквину. На городі молода, пишні коси розпліта, у зеленій хустинки золоті хова зернинки. Вірно, це кукурудза. Наступна загадка. Сидить баба на грядках, вся закутана в хустках. Так, це капуста. Уважно слухаємо і відповідаємо. В дійсті ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Ця широколиста пані на землі і на паркані. У стручки, як у торби, заховала всі скарби. Вірно, це квасоля. Наступна загадка. У темниці виростає та біленькі зуби має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Часник. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть.
Вірно, це картопля. Наступна загадка. Сидить Марушка в семи кожушках. Хто її роздягає, той сльози проливає. Цибуля. На городі виріс дужий, круглий, жовтий і байдужий. До червоних помідорів, до капусти і квасолі. Хто цей гордий карапуз? Здогадались? Це гарбуз. Наступна загадка. Український борщ чудовий, по усіх краях відомий. У борщі я головний. Борщ без мене не смачний. Вірно, це буряк. Молодці, малята, всі загадки відгадані.
Молодці, дітки, ви все правильно відповіли. А тепер я хочу, щоб ми з вами роздивились картинку і зрозуміли, що для того, щоб виростити овочі, потрібно докладати зусиль. Подивіться на картинку, і ваше завдання вдома розказати, хто що на ній робить і чи допомагаєте ви батькам. А я хочу з вами попрощатись і кажу вам до побачення. Чекаю на ваші відповіді.